У 2000-х Венесуела була самою швидкозростаючою економікою Південної Америки. Сьогодні це країна, яка потерпає від смертельної інфляції, а уряд перетворився на корумповану деспотичну структуру, яка винищує будь-які опозиційні рухи. Венесуела – це країна, для якої відкриття залежів нафти стало не рушієм прогресу, а початком кінця надій на стабільне та мирне існування. Прихід до влади тирана Ніколаса Мадуро у 2013 році став тим фактором, який забив останній цвях у кришку труни венесуельської демократії та надій на реформи. Зараз на горизонті для Венесуели ще й видніє потенційна війна з Гаяною за регіон Есекібо. Давайте розбиратися з трагічною історією цієї південноамериканської країни та на що можна чекати у найближчі роки. Точкою X для Венесуели можна вважати 1922 рік. Саме тоді геологи з компанії Shell знайшли нафту у Ларозі, родовищі в басейні Маракайбо. Масштаби покладів були вражаючими. Відразу була можливість видобувати 100 тисяч барелів нафти на день. Всього за декілька років до Венесуели увійшло більше сотні нафтовидобувних компаній. Очевидно, кожен хотів відтяпати і собі частину золотої жили у слабкій постколоніальній країні. Венесуела на той час керувалася військовим диктатором Хуаном Вісенте Гомесом. Хуан не був особливим прихильником стабільного економічного розвитку, тому дозволив зарубіжним компаніям експлуатувати ресурси власної країни по повній. Так, у 20-х роках минулого століття річний видобуток нафти у Венесуелі сягнув неймовірних 137 мільйонів барелів, що поставило країну на друге місце після США. Такий стрімкий наплив зарубіжної валюти призвів до появи у 1935-му голландської хвороби. Голландська хвороба – це економічний фактор, який спостерігається в країнах, де видобуток ресурсів приваблює значні притоки іноземного капіталу. Це призводить до знецінення місцевої валюти та стимулювання імпорту, що відсмоктує робочу силу та капітал з інших ключових секторів економіки. Де-факто країна починає повністю залежати від власного експорту природних ресурсів. У місцях зі слабкими демократичними інституціями, як от більшість постколоніальних країн, весь дохід від шаленого експорту зосереджується у руках політичної еліти, які можуть використати кошти або на розвиток власної країни, або ж поповнити власні запаси. Саме останнє обирали всі лідери Венесуели від відкриття нафтових родовищ у 22-му і до сьогодні. Тому величезна інфляція – це те, з чим венесуельці живуть вже більше століття. У такому середовищі економічна криза стала чимось стандартним на порядку денному. Під час кожного падіння цін на нафту Венесуела опинялася на межі колапсу. Так само моменти зросту цін були для країни справжнім благословенням.
Жоден з лідерів не зробив достатньо для зміни цієї динаміки. Так, наприклад, під час буму у 70-х Венесуела мала найвищий показник ВВП на душу населення серед країн Латинської Америки. А вже наприкінці 80-х, після спаду цін, ВВП покотився униз, та інфляція сягнула 84%. Моментом для змін називали прихід у 1999-му радикального соціаліста Уго Чавеса. Він був налаштований інвестувати більше у соціальні програми, і справді в якомусь сенсі реформи Чавеса все-таки були успішними. Наприклад, безробіття в країні значно знизилось за його правління, але в той самий час він у жодному разі не змінив залежність венесуельської економіки від нафтового сектору. Протримавшись при владі 14 років, Чавес залишив країну, в якій уряд перетворився на репресивний апарат, а нафта таки була життєвою артерією усієї країни. Не справив надій черговий соціаліст-революціонер. Так, у 2013 році Чавес помирає, того ж року ціни на нафту падають вдвічі. Цей удар для венесуельської економіки був занадто важким. Витягти Венесуелу з прірви заприсягся новий президент Ніколас Мадуро. Але так як він був з тієї самої соціалістичної партії, як і Чавес, після приходу до влади Мадуро де-факто не змінив напрямок країни. З 2013 до 2017 року інфляція зросла з 40% до більш ніж 400%. Замість того, щоб провести реформи та стабілізувати економіку, Мадуро лише глибше загрузав у нескінченній корупції і робив усе, щоб придушити невдоволене населення. Через це у 2017-му венесуельці почали діяти самотужки, спостерігаються масові протести проти уряду. Інфляція вже призвела до того, що люди не могли собі дозволити навіть базові харчі. Мадуро відповів силою і почав використовувати армію та поліцію проти власного населення. Лише того року було вбито сотні опозиціонерів, а ті, які потрапили до в'язниці, зазнавали нелюдських тортур. Через це на Венесуелу наклали санкції як США, так і країни Європи, що значно знизило дохід країни від продажу нафти. Це остаточно добило і так напівживу економіку. У 2019 році інфляція стрибнула до рекордних 344 тисяч відсотків. Але навіть попри це Мадуро не змінив свій підхід. Йому вдалося придушити протести, і він просто почав шукати методи обходу санкцій. На допомогу до диктатора прийшла найбільша країна-терорист. Росія залюбки погодилася закуповувати венесуельську нафту по дешевій ціні. Це була можливість для Москви отримати доступ до величезних обсягів нафти методом підтримки тирана, від якого відвернувся цивілізований світ. Так, вже у 2018-му до Венесуели почали прибувати перші бойовики Вагнера за ціллю захисту Мадуро. В обмін на це російські компанії отримали прямий доступ до венесуельських нафтових копалин.
Таким чином, з допомогою російських військ Мадуро силою стабілізував політичну ситуацію в країні. Тим часом життя венесуельських громадян продовжувало бути пеклом. Середня вага людини скоротилася на 20 кілограмів через нестачу харчів. Люди почали тікати з країни. З моменту приходу Мадуро до влади з Венесуели виїхало 8 мільйонів людей, найбільше до сусідньої Колумбії. Більше 80% населення живе за межою бідності. Мадуро особливо цим не переймається. Єдине, що його цікавить, це збереження влади у власних руках, навіть якщо ціною буде голодна смерть для його власної країни. У 2018-му він провів фіктивні вибори, на яких намалював собі перемогу. Але попри це, низка країн відмовили визнавати перемогу Мадуро у 18-му, що офіційно зробило його узурпатором влади. Далі, за наступні 4 роки, особливих змін у Венесуелі і ситуації довкола не спостерігається. Лише початок повномасштабного вторгнення в Україну дещо змінив ситуацію для Мадуро. На підсанкційну венесуельську нафту раптово зріс попит, і США почали послаблювати тиск. Також Венесуела підписала нову угоду на 5 мільярдів доларів з Росією, яка передбачає гарантовані інвестиції у нафтовий сектор країни. Як сказав сам Мадуро, Росія і Венесуела настільки близькі, як ніколи. І близькість цю Мадуро почав активно виказувати 2023 року, коли заявив про свої наміри розпочати війну проти сусідньої Гаяни з ціллю захоплення багатого на нафту регіону Есекібо. Що ж намалював собі в голові черговий диктатор-загарбник? Тут все зв'язано з епохою колоніалізму. Колись за часів правління іспанців, як Есекібо, так і сучасна Венесуела належали до єдиного колоніального регіону. Далі, після перерозподілу та продажу територій, Есекібо разом з Гаяною перейшов під правління британців. Тому якщо, наприклад, подивитися на назви міст у Есекібо та Венесуелі, чітко видна відмінність. У Венесуелі назви міст мають чітко іспанське походження, в той самий час як у Гаяні більшість міст з англійськими назвами. Але після здобуття незалежності Венесуела почала шукати та вибудовувати власну ідентичність, і багато лідерів минулого вважали Есекібо її невід'ємною частиною. Але на той час Есекібо вже десятиліттями йшов власною дорогою під контролем британців, і місцевих мешканців з Венесуелою аж нічого не зв'язувало. Диспут закінчився наприкінці 19 століття, коли було вирішено, що Есекібо – це невід'ємна частина британської Гаяни.
Далі Гаяна здобула незалежність від Британії 1966 року, і її кордони знову стали предметом суперечок. Дипломати з обох сторін зустрілися у Швейцарії. У результаті Женевської угоди передбачалося, що Венесуела і Гаяна повинні домовитися про кордони до 1970 року, чого вони так і ніколи не зробили. Країни навіть і досі не можуть дійти до згоди щодо походження слова «Есекібо». Жителі Гаяни вважають, воно походить від корінного населення, а венесуельці кажуть, що воно походить від імені іспанського дослідника. Як би там не було, після 1970-го регіон Есекібо продовжував залишатися частиною Гаяни, але територіальна суперечка остаточно вирішена не була. Так, у 2022-му Мадуро вирішив раптово повернутися до питання перерозподілу колоніальних кордонів. Гасло «Есекібо наш» почало з'являтися по всій Венесуелі, на плакатах і наклейках на автівках, а також на рекламних матеріалах спонсорованого державою музичного фестивалю в Каракасі під назвою «Есекібо Фест». Далі, використовуючи приклад своїх московських союзників, Мадуро провів референдум у Венесуелі 3 грудня 2023 року. На референдумі розглядалось питання анексії регіону Есекібо. І без сумнівів, результати референдуму було підроблено з ціллю легітимізації активних намірів диктатора. Для Мадуро регіон Есекібо виконує одразу декілька ролей. По-перше, він служить відволікаючим фактором для міжнародної спільноти і дає змогу Мадуро втиху розбиратися з опозицією, поки вся увага зосереджена на можливій війні. По-друге, захоплення регіону принесло б режиму величезні поклади нафти і дало б можливість розширити економічну співпрацю з Росією. По-третє, приєднання Есекібо стало б для Мадуро потужною пропагандою. Така собі швидка переможна війна з ціллю розпалення ура-патріотизму серед замученого венесуельського населення. Мінус для Мадуро у всій цій ситуації є те, що він повністю один. Особливої військової допомоги від Москви очікувати не варто, адже більшість ресурсів Кремль кидає на загарбання України, а жодна з інших країн ці територіальні претензії не підтримала. Навіть давні союзники з Куби і ті відмовилися допомагати венесуельському диктатору. Тому реалізовувати свої амбіції Мадуро поки що не квапиться, і обіцянка війни поки що залишається лише словами. Єдині реальні дії Мадуро зробив тільки у грудні цього року, відправивши тисячі солдатів на кордон задля проведення так званих навчань. Щось нагадує, чи не так? Також він заборонив демонструвати карти, які не включають Есекібо до складу Венесуели. Що ж, а чого можна очікувати від Мадуро у найближчому майбутньому? Цього року у Венесуелі проходять чергові президентські вибори, і Мадуро повторює ті самі репресивні практики з виборів 2018 року. Він заборонив участь головному опозиційному кандидату Марії Мачадо.
Цікаво те, що рік тому Мадуро заприсягся змінити свій підхід. Він обіцяв не вдаватися до репресивних практик і провести вільні вибори. В обмін на це він вимагав від США значного послаблення санкцій. Але, як ми бачимо, нарцистичні автократи не змінюються ніколи. Для таких людей, як Мадуро, збереження влади стоїть поверх усього, навіть власного життя. Тому згода Байдена на послаблення санкцій у 2023-му після обіцянок Мадуро виглядає щонайменше наївно. І ця помилка стала явною вже на початку цього року, після того як Мадуро вигнав спостерігачів ООН та зняв кандидатуру Марії Мачадо. Самі вибори заплановані на 28 липня 2024 року. Єдиний опонент Мадуро, що ще залишився, це Едмундо Гонсалес. Гонсалеса підтримали всі опозиційні рухи як останню надію на зміну влади, і за незалежними опитуваннями він випереджає Мадуро з великим відривом. Але які шанси того, що венесуельський диктатор добровільно поверне владу народу країни? Очевидно, вони такі самі, як шанси зміни російського режиму. Правозахисні організації нарахували вже понад 400 нападів на правозахисників і опозиційних активістів лише за перші 3 місяці 2024 року. Інші некомерційні організації повідомляють про майже 50 арештів опозиційних діячів, пов'язаних із Мачадо чи Едмундо Гонсалесом. Наприкінці червня уряд заборонив 10 діючим мерам обіймати посади після того, як Гонсалес та Мачадо провели мітинги в містах мерів. Уряд також активно арештовує тих, хто розслідує корупцію. Ось такий стиль підготовки до виборів у Мадуро. Що ж, після оголошення результатів Мадуро переміг, набравши 51% голосів. Надії опозиції на поновлення демократії мирним шляхом не справдились. Маючи повний контроль над виборчими ділянками, Мадуро сфабрикував результати на свою користь. За підрахунками незалежних організацій, насправді кандидат від опозиції набрав більш ніж 70%. Критику в сторону Мадуро одразу висловили безліч світових лідерів. Президент Аргентини Хав'єр Мілей назвав офіційні результати виборів шахрайством, а у Чилі заявили, що не погодяться з результатами, які не будуть перевірені. А ось хто привітав Мадуро, так це його приятелі з Москви. Пам'ятайте, що ви завжди бажаний гість на російській землі, заявив кремлівський диктатор. Ці вибори у черговий раз демонструють, що мирний шлях повалення диктатур веде у нікуди. Узурпатори ніколи не віддадуть владу добровільно, адже від цього залежить їх банальне виживання. Зараз для Венесуели наступив момент демонстрації їх національної волі, коли і вирішиться майбутнє їх країни на десятиліття вперед. Цілком можливо, що Мадуро вже достатньо зломив дух свободи венесуельців І після декількох тижнів протестів у соціальних мережах все закінчиться повноцінним тріумфом диктатора. А можливо, у Венесуелі вибухне справжній революційний рух і закінчить те, що не вдалося досягти у 2017-му. Відповідь на це може дати лише народ цієї південноамериканської країни, і час тут майже вичерпано.